Що буде, якщо взяти лохину, базилік, банан, авокадо, бананове молоко і все змішати? Вийде справжня антиоксидантна сила, адже лохина та базилік багаті на антиоксиданти, які допомагають боротися з вільними радикалами, захищаючи наші клітини від пошкоджень. Банан додає природної солодкості та кальцію, авокадо – здорові жири. Але що, якщо я вам скажу, що цілий стакан смузі можна замінити однією таблеткою Blueberry Health? Оскільки в одній таблетці аж вісімсот міліграмів екстракту лохини, вона може замінити щоденний прийом смузі, а ще допоможе вам підтримувати здоров'я та енергію на високому рівні. Спробуйте обидва варіанти і поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте підписатися, бо в нас багато корисних порад щодо здорового способу життя.